У День Покрови Пресвятої Богородиці та козацтва в нашій державі вперше відзначається і День захисника.
Це свято необхідно для того, щоб перш за все засвідчити повагу до тих людей, які носять погони, захищають батьківщину. Кожен українець, кожен чоловік, який є на території України, має вміти це робити.
Одним з таких є Михайло Гринь. Сьогодні колекція його відзнак поповнилася. Тепер він має і медаль за вірність народу України. Говорить, отримав її за виконання своїх безпосередніх обов'язків.
Зразковою службою, виконанням наказів, дисципліною, ну і, як сказати, вірністю присязі.
Привітати чоловіків Полтавщини приїхав і полковник Юлій Мамчур, відомий на всю країну своїми подвигами в Криму. Він зауважив, що упродовж двадцяти років відношення до силових структур було негідним, та агресія з боку Росії допомогла змінити ситуацію.
Успіхів. Але на протязі півтора року ми фактично з нуля відбудували сектор безпеки України, відновили Збройні сили, формуються нові військові частини, формуються підрозділи. І тому це свято не тільки, правда, Збройних сил, це свято всіх патріотів України, волонтерів, лікарів, добровольців.
Частину театральної площі зайняла військова техніка, яку у прямому сенсі цього слова обліпили діти. Є тут і та, яка нещодавно повернулася із зони проведення антитерористичної операції.
Самсон, англійська машина, предназначена для розгону демонстрантів, а в зоні АТО виконує завдання, ну, як санітарна машина, вивозить ранених.
Окрім цього, полтавці мали змогу помилуватися маршем захисників усіх підрозділів нашої області та насолодитися святковим концертом.